Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. На тарот Mystical Moments, My Mystical Moments, мої містичні моменти, ми подивимось таку вашу улюблену тему думки. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, ми подивимось, хто про вас думає. Але спочатку ми подивимось вас, вашу сигніфікацію, тобто, що ви розуміли, що це розклад про вас, тобто, що відбувається в вашому житті тут і зараз, в яких ви перебуваєте енергіях. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухаємо. Тут на дні король жезлів, чоловіча, тут в цій колоді королі і королеви, вони в двох постатях, і жіночі постаті, і чоловічі. Тобто може бути королева, наприклад, жезлів, виходити в чоловічій постаті. Тут чоловіча постать королі, в королі жезлів. Тобто людина яскрава, тут може бути про те, що тут чоловік, або який думає про вас, або чоловік, який тут буде, так би мовити, дивитися. В яких енергіях ви перебуваєте? П'ятірочка кубків, шестірочка пентаклів, закохані в себе. Я не просто так сказала. І тут король жезлів, який у нас тут на дні, це може бути. А, дивіться, якщо ви чоловік, то ви чоловік. Якщо ви жінка, ну, ви розумієте, постать може бути більше в чоловічих енергіях перебувати або в жіночих. Дивіться, я ж говорю, закохані і дев'ятка кубків. Вибір кого? Себе. Насолода для кого? Для себе. Дивіться, ви знаходитесь в енергії внутрішнього відновлення після якихось втрат. Так, ми бачимо, перша карта, вона заявляє п'ятірочка кубків, це втрачено, щось залишилось в минулому. Ви то просто так, от, знаєте, стоїте і розглядаєте. Ви розумієте, що це все уходить. Як оця, от, знаєте, річка, вона тече, течія йде, тобто це все уходить. А, але вже ви починаєте відходити від цього в баланс і обмін самим собою, по-перше. Можливо, з кимось. По шестірки пентаклів тут може бути ще хтось, і по закоханим теж.
Ваша енергія зараз, жінки чи чоловіка, що втратила щось, і ви готові приймати кохання, по-перше, до себе самого, самої або самого, не жертвуючи більше собою. Круто. Ви більше не будете і не хочете втрачати себе, ви більше не будете нікого рятувати, ви не будете більше бігти, ви не будете хопатися за ноги. А ви хочете рівноваги і внутрішнього такої спокою, гармонії і навіть відносинок. І якщо людина буде до вас таким же чином відкрита і буде вкладатися, ви теж, так би мовити, будете вкладатися і ви вважаєте це нормальним і правильним. Це не п'ятдесят на п'ятдесят в тому сенсі, що давайте оплатимо нашу їжу. Ні. Тут по-іншому. Хто розуміє, то розуміє. Хто хоче зрозуміти, то пишіть мені, я вам поясню. Тобто це довгий процес, якщо я буду поясняти, про що я хочу сказати саме по шестірочці пентаклів. Розумієте? Ну, таку я тут людину яскраво бачу. Але у вас може бути хтось вже. Напишіть. Тут може бути пара, може. А можливо, ви стоїте і вибираєте. Можливо. Давайте, хто про вас думає? Це колишні. Колишні, доброго дня. Серйозно. Ну, вежа, перша карта. Трійка пентаклів. Слухайте, якщо у вас чоловік, і за вас думає чоловік. Ну, може, друг. Ну, навряд чи, так ви ж розумієте. Тому повертайте. Колишній, колишня. Це образ чоловіка теж таки іде. Думаю про вас, буду, буду так говорити, що про вас думає людина, яка раптово усвідомлена, усвідомила, що вона все зруйнувала. От так от. І ця людина відчула втрату, і а, це не просто людина думає про вас, навіть тут карти такі виходять, а, що вона профукала з вами зв'язок. А ви були поважні для цієї людини. А те, що було побудовано з вами, людина власноручно, своїми ручками, своїми ножками, своїми діями, своїми словами, своїми іншими частинами свого тіла зробила все, щоб у вас все зруйнувалося. Людина звинувачує себе, насправді. Звинувачує. І аналізує. Ця людина думає про вас, але ви з нею не говорите.
М-м. Людина, до речі, вам би королева мечів, ви колишній, у вас нічого немає. Людина до вас має почуття. Туз кубків. Людина має почуття, але це, знаєте, коли людина раптово відчула, що вона має до вас почуття, могла не говорити про ці почуття. Щось вона ще хоче сказати, аж вилітають карти. Це, знаєте, людина, яка своїм розумом зараз перемагає свої емоції, і вежа говорить, що все зруйновано вже, і а людина просто контролює, контролює свої дії по відношенню до вас. Думати та ніхто нікому не заборонить, а от діяти таке враження, що людина по трійки пентаклів, можливо, би хотіла, але тут і зараз вона себе стримує. Що саме думає про вас ця вельмишановна людина? Так, ну, колишні це теж частина нашого життя. Туз мечів, помірність. Щось, дов... Щось довго, довго. Вау! Королева пентаклів в жіночій постаті. Вау! Двічка пентаклів. Шестірочка жезлів. Слухайте, ну що думаю? Тяжко, тяжко людині. Десятка жезлів, подивіться. Людині дуже тяжко. А можливо, вона думає про вас в тому сенсі, що у вас дуже багато якісь справ, які на вас теж навалилися і ви тягнете на себе. Взагалі, людина думає, що і розуміє, по-перше, тому що туз мечів говорять, і тут, бачите, у нього ключ. І яка, ви бачите, це все продумання, це натяк на це йде такий, підсвічує, що а, людина розумом стримує свої емоції, хоча вони їх має, і це, знаєте, як не дає спокою. Постійні думки, постійні це роздуми, але емоційний імпульс тут присутній. Ну і ми бачили туз, туз, туз. Ой. Людина більше вкладається тут і зараз в працю, може вкладатися. Ладно, не будемо змішувати.
Вежа, туз мечів разом показують, що ця людина переживає внутрішнє осяяння. Знаєте, це як ідея прийшла, от, ну, от в такому контексті. Опа, і ти щось розумієш, ти щось бачиш, ти щось... А що це так? Ну, я як приклад вам <laughs> говорю, просто щоб ви зрозуміли. І зараз думає, як відновити з вами баланс або комунікацію. Не втратити обличчя ні в якому разі. Не сказати, що я винен чи винна. Отакі думки про вас.